Є сенсація на чемпіонаті світу. Збірна Аргентини програла Саудівській Аравії і програла абсолютно заслужено. Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі Гуд ібенінг, де я розказую найцікавіше, що відбувається на цьому чемпіонаті світу. Перед переглядом не забувайте, будь ласка, про дві важливі речі – це підписка та лайк, тому що ці речі дозволяють цьому відео бути більш популярним великій кількості людей. Поїхали. Перед матчем Аргентини та Саудівської Аравії, в принципі, не було жодних питань до того, хто виграє цей матч. Аргентина абсолютний фаворит, має купу відомих, купу класних футболістів з топ-чемпіонатів. І питання було лише одне – скільки голів заб'є збірна Аргентини. І насправді перший тайм цього матчу якраз про те, скільки голів заб'є Аргентина. Тому що збірна Аргентини забила 4 м'ячі, хоча 3 з них були не зараховані через офсайд. Справа в тому, що Аравія грала дуже агресивно. Аравія високо пресингувала свого суперника, Аравія грала високу лінію захисту, і все, що потрібно було Аргентині, це віддавати передачі в розріз, давати передачі за спини захисників Аравії, де вибігали чи Лаутаро, чи Папу Гомес, чи Мессі, чи Ді Марія. І Аргентина це фактично робила весь час. Один лише нюанс, що це робилося через офсайд. 8 офсайдів у збірної Аргентини, і можна говорити про те, як же круто грала Аравія, як же круто вони ловили збірну Аргентини штучний офсайд, але слід говорити про невірний таймінг того, як це робила збірна Аргентини. Передачі і забігання відбувалися несинхронно, недобре і так, що гравці весь час потрапляли в офсайдну пастку. Слід розуміти, що така гра від Аравії – це дуже великий ризик, це те, що могло би спричинити велику кількість голів, як в матчі Ірана та збірної Англії. Але Саудівській Аравії дуже сильно, по-перше, пощастило, а по-друге, Аргентина не скористалася такою манерою гри суперника. Другий момент, який потрібно відзначити, це те, що збірна Аргентини фактично грала без центру поля. Тому що коли в тебе в центрі поля грають Паредес, Де Пауль і Папу Гомес, який інколи мінявся позиціями з Мессі, то, в принципі, в тебе в центрі поля немає людини, яка відповідає за відбір, яка відповідає за цементування. І це можна зрозуміти, тому що, знову ж таки, це Саудівська Аравія. Для чого там якісь опорники? Для чого згадувати Хав'єра Маскерано? Треба просто виходити, кружити, крутити, забивати купу м'ячів. Але якраз от ця агресивна манера Саудівської Аравії і те, що Аргентина не мала таких цупких хлопців в центрі поля, і зробили малюнок цього матчу. Перший гол Аравії якраз спричинили оці два моменти: відсутність цупкого хлопця в центрі поля і агресивна манера гри Аравії. Швидкий відбір, швидке закидання і точний удар. Нічого надзвичайного не відбулося, але отакі епізоди почасти траплялися. Вони не були регулярними, вони не приводили до ударів з 5 метрів порожні ворота, але це те, на що розраховувала Аравія, і це те, що працювало. Третій важливий момент – це те, що Аргентина валяла дурака. Аргентина не була налаштована на цей матч, Аргентина Грала в півноги, в півсили. І так, напевно, завжди говорять, коли фаворит програє андердогу. Але є показник статистичний, який чітко підкреслює те, про що я говорю, і це якраз гра на підбираннях та перехопленнях. І Аравія була в цих моментах дуже настирною, дуже агресивною і дуже успішною. Це те, що дозволило Аравії бути на плаву весь час, і те, от скільки вони разів вибивали м'яч з-під ніг аргентинців, скільки разів вони кидалися в підкатах, перехоплювали і так далі. Це те, що якраз підкреслює цей момент. В другому таймі, коли потрібно вже було забивати, Скалоні, тренер Аргентини, кинув в бій фактично всю свою атакувальну міць. Аргентина грала в 4-5 атакувальних гравців, насичувала зони, мала б створювати більшості, але Аравія сіла в дуже глуху оборону. І при цьому оборону дуже організовано. Це той момент, коли Аргентина дуже хотіла, але фактично створила лише один по-справжньому небезпечний момент – це удар Тальяфіко. XG цього моменту 0,73, тобто легше було не забити, ніж забити, але він не забив. До прикладу, другий гол Аравії, котрий забив Аль-Давсарі, має XG показник 0,03. В цілому Аргентина була дуже монотонною в другому таймі. Єдиним футболістом, котрий робив погоду, робив різницю, старався щось зробити, це був Ліонель Мессі. Він здорово відкривався між лініями, він віддавав передачі, які відрізали по кілька одразу суперників, але це в підсумку не приводило до небезпечних моментів, бо Мессі не міг обвести всіх і не міг сам закрити ворота. Аргентина збилася на дуже банальні речі, і ці банальні речі з Саудівською Аравією не привели до результату. Що би ще хотів відмітити, це Ерве Ренара. Ерве Ренар, на мій погляд, є найкрасивішим тренером цієї планети. Коли він грав чемпіонат Африки з збірною Замбії 10 років тому, він виглядав так само, як елітний голлівудський актор. І я вважаю, що він повинен стати взагалі обличчям футболу. Не Грозний, не Шаран, не Санжар, а Ерве Ренар. Важко прогнозувати, як ця перемога далі позначиться на цих командах, тому що Аравія може програти і Польща, і Мексиці з розгромним рахунком, а Аргентина може з таким рахунком цих команд перемогти. Але факт залишається фактом, ми стали свідками одного з найбільш сенсаційних результатів в історії чемпіонатів світу. Цікаво, що цей чемпіонат подарує нам далі. Дякую вам за увагу, дякую вам за перегляд. Не забувайте, будь ласка, про лайк, підписку та комент. Скажіть, будь ласка, що вам сподобалось, не сподобалось, про що ви б хотіли далі на цьому каналі почути. І побачимось вже завтра. Випуски будуть дуже частими, тому що ми зараз дивимося найбільший турнір з футболу взагалі на всій планеті Земля.